Добрий день! Сьогодні таке нестандартне відео буде, оскільки це я буду показувати вам те, що мені подарували на одній конференції для жінок, і це було цікаво і дуже приємно. Перший продукт це від Who Cares, супер багата маска для волосся, сто мілілітрів. Народилася в Україні, зроблено в Італії. Як ви бачите, тут багато вітамінів, пантенол і так далі. Я, звісно, її спробую, тут дуже прикольне упакування, і обов'язково потім в порожніх баночках вам розповім. Я думаю, що вона має непогано кондиціонувати волосся. Написано, що буде зволожене, яскраве і здорове волосся після першого використання. Будемо надіятися, і буде цікаво спробувати. І бачите, ще плюс двадцять мілілітрів написано, ну не знаю, значить чи сто двадцять, чи сто, не знаю, чи скільки там буде, але відкрию вже потім, коли буду його реально використовувати для догляду за своїм волоссям. Наступний продукт – це Pretty, якщо я правильно читаю. Тут тридцять таких от патчів для зони під, під очима, Real Water, зволожуючі патчі, знову ж таки, на десять-двадцять хвилин, і потім зняти те, що ви наклали під вашу область навколо очей. Я, якщо чесно, такими не не користуюся продуктами, але, можливо, почну користуватися. Як на мене, це такий варіант спробувати там, перед якимось заходом освіжити своє, свою область навколо очей, але все ж таки я за те, що просто кремом мазати щодня, і це буде більш пролонгований ефект, ніж ось ці патчі, які миттєвий ефект дають, але він у вас відразу пропадає. Наступний продукт – це від, я не знаю, як це читається зараз, Ламелін, скоріше за Ламелін. А це така заспокійлива, зволожуюча маска. Тут двадцять три грами, тобто це така як стандартна тканинна маска, ну, знову ж таки, на десять-двадцять хвилин, потім трошки рознести те, що залишилося на обличчі, і все. Ну, я буду використовувати, але я не фанат таких масок, оскільки тут занадто багато пластика після використання. Упакування і сама маска, вона не перероблюється. Тому я більше надаю перевагу саме маскам в тюбиках. І ось тут прямо така навала <laughs> пробників, це цікаво спробувати буде мені. Але, на жаль, вони, ну, їх треба перекладати. Тут дуже багато від Medish Pharma Cosmetics з гіалуроном щось. Я німецьку, на жаль, не знаю. З оливкою щось, тут три прямо однакових, я так зрозуміла, продукта. Ні, два однакових з керамідами, а тут з вітаміном А та Е. Ну, подивлюся, що це означає, і буду обов'язково використовувати. Потім, ну, тут написано, що це крем для тіла від ейч к'ю Beauty, дев'яносто натуральних продуктів, використано інгредієнтів в самому цьому боді-кремі.
Ну, буду дивитися. І також дуже багато від ей джі Skin Dermocosmetics. Тут крем під очі, антиоксидантна маска, два мілілітри, правда, я не знаю, наскільки її вистачить. І також крем з тонуючим ефектом ес пе еф п'ятдесят. Це, до речі, цікаво, я обов'язково спробую, мені прямо це дуже цікаво. Я в пошуках таких от кремів, бі бі-кремів з тонуючим ефектом і з гарним ес пе еф. А, і також від Vitalities, <laughs> якщо правильно читаю, тут шампунь і кондиціонер. Ну, як ви бачите, воно трохи з різних лінійок їх, тобто тут догляд і за скальпом, а тут для об'єму. Ну, не знаю, використаю. Дуже непогано, до речі, такі брати з собою в подорож, якщо ми будемо подорожувати. Так, і ще також стимул шампунь для жінок, пробник для рідкого волосся та при дифузному падінні волосся. Дві-три хвилини треба потримати на волоссі і потім змити теплою водою. Ну, тут вітаміни, просто більше вітамінів, ніж в інших шампунів. Але знову ж таки, шампунь, ну я не знаю, це треба, я думаю, вкладатися більше в кондиціонер або піти до трихолога і вияснити, чого ж у вас ось цей варіант випадіння виникає. Бо шампуні у вас дійсно час контакту з шкірою і з волоссям не такий великий, що прямо ці інгредієнти дуже сильно повпливали на хід випадіння. Ну, у мене розуміння. Але, в принципі, якщо у вас є така проблема і вам дійсно лікар-трихолог прописав, що необхідно робити, то, можливо, ця комбінація такого шампуню і спеціального кондиціонера або маски, вона дійсно призведе до класних результатів. В принципі, це все, що мені випадково, ну, навіть не випадково, але я була здивована, що це все передали на конференції для жінок, і це було дуже приємно. Дякую дуже. До речі, є якісь промокоди, які також дали на таких от візитках і так далі, для того, щоб використати при замовленні, якщо вам щось сподобається. Але знову ж таки, вони обмежені в часі, і я не знаю, я, можливо, не встигну спробувати от щось з цього і потім обов'язково замовити з цією знижкою. Чи ви радієте, коли вам щось таке вручають, на що ви не очікували? І цікаво, чи ви щось з цього використовували. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!